Наталія Іжицька, координатор медичної служби Штабу національного спротиву, Львівська філія, кандидат медичних наук, викладач кафедри сімейної медицини Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького.
Медичної служби. Все правильно. Так. Власне, все правильно.
Отже, але я хотів уточнити, медична хвороба в зоні АТО, головні в лапках хвороби і методи лікування. Чому в темі хвороби в лапках?
Ну, власне, хочу, власне, цей момент поправити, тому що коли ми домовлялися з вашими журналістами про цю співбесіду, то я пояснила чітко те, чим займаюся я.
Угу.
Трошечки є моменти. Напевно, що швидше всього не медична допомога в зоні АТО, а більше підготовка наших бійців, які туди їдуть. Ближче як медична підготовка і їх забезпечення тут.
Тобто їхня самопідготовка медична, так?
Їхня самопідготовка медична і їхня підготовка забезпечення медикаментами, індивідуальними аптечками, вміння ними користуватися, маючи досвід того, що дуже багато наших колег були там як мобілізовані медики, ми з ними спілкуємося, тому що ми всі разом працюємо, ми маємо контакт з ними, ми обмінюємося досвідом, ми знаємо, що ми маємо зробити тут, щоб там було легше з їхніх, скажімо, цих, і відповідно ми стараємося робити тут так, щоб там хлопцям нашим було легше, щоб вони могли навчитися, щоб вони могли там в умовах екстремальних не розгубитися, надати допомогу собі, товаришу і якось собі зарадити.
Угу. Давайте я загострю, коли це можна буде робити на рівні військ НАТО. Щоб і така була самодопомога медична, і було чим собі допомогти.
Скажімо так, на рахунок того вашого запитання, про яке ви сказали, про на рівні військ НАТО, маю таку інформацію і хочу сказати, що ми співпрацюємо з медиками, які проводять натівські навчання у Києві на полігонах медичних. Медичні навчання — це є Уляна Супрун, це є Світовий конгрес українців, вона сама є медиком, вона організовувала ці всі навчання у Києві. Ми спілкуємося і знаємося ще з часів Майдану, тому що медична служба, власне, Штабу національного спротиву, я як координатор її, ми займалися Майданом, тобто 9 місяців волонтерства в мене вже є за плечима, тобто вже досвід якийсь певний є в цих питаннях. Окрім того, ми співпрацюємо з Українською службою порятунку 911 Олег Картавий, який також проводить ці навчання у Києві. Вони приїжджають до нас, ми створюємо спільні навчання для медиків, для інструкторів, і таким чином ми маємо їхні стандарти для того, щоб знати, як правильно готувати хлопців. Ну, може, на тому рівні, про який ви говорили, про натовський рівень підготовки. Враховуючи, що намагаємося за допомогою завдяки волонтерам, які працюють, які несамовиті просто люди з усіх куточків нашої країни і не тільки нашої країни. Ми спілкуємося з поляками, які дуже багато нам передають. Це і целокси, це і турнікети, джгути, які, власне, є в складі натовських аптечок, і оці ізраїльські бандажі. Ми спілкуємося з Америкою, тому що дуже надзвичайно велика община є і в Чикаго, і в Каліфорнії. Вони також З нами зв'язуються, ми говоримо про запотребування, вони нам передають оці не медикаменти, а засоби, тактичні засоби для того, щоб ми могли комплектувати ними аптечки наших бійців.
Але їх вистачає лише для щасливців.
Скажімо так, оскільки ми почали займатися цими речами з кінця червня, бо до червня я займалася безпосередньо майданівцями і їхніми лікуваннями за кордоном і не тільки, то за цей період, за тих 2,5 місяці, нам вдалося забезпечити цими всіма засобами, аптечками і навчаннями більше 1500 осіб. Зараз, наприклад, сьогодні, буквально в 5 годині вечора, ми їдемо до нашої Національної гвардії 7-го, 8-го батальйону, тому що не кажу куди.
Не кажіть куди. Не кажіть, бо інколи журналісти забагато дають інформації, то...
Не кажу куди, я просто говорю про Львів. Я говорю про Львів.
Угу.
Я не говорю про ті місця, тому що, ще раз наголошую на те, що я хочу зробити так, щоб зробити максимально, допомогти хлопцям тут, щоб там їм було легше.
Ага, про Львів, так. Зрозуміло, так.
І, відповідно, ми їдемо їм вручити ці аптечки індивідуальні, які ми для них зробили, в досить великій кількості. Зараз є 300 штук, і на наступний тиждень буде ще 400. У нас був такий своєрідний флешмоб в інтернеті, на Фейсбуку, скласти аптечку з 700 аптечок за 3 дні. Практично нам це все вдалося. Звичайно.
Наскільки ці аптечки у відсотках відповідають натівським, уже тримаючись того стандарту?
Скажімо так, я скажу, що в них є. В них є турнікет джгут, в них є целокс або гемостоп, що також відповідає натівській аптечці. Там є знеболювання, там є антибіотик, там є атравматичні ножички для того, щоб обрізати ту тканину, яка, наприклад, навколо рани, щоб не потравмувати пораненого ще більше, ніж він має травму. І окрім того всього, там є засіб для накладання пов'язки оклюзійної при пораненні в грудну клітку практично на 70%. На 70%. Ну, виходимо з того, що маємо. Основне кровоспинний целокс, гемостоп ми маємо, і турнікет, який може накласти собі поранений сам джгут, ми також маємо. Це все завдяки нашим друзям з Польщі, з Америки. Зараз Віденська українська громада підтягнулася, тобто використовуємо зв'язки ще ті, які нам допомагали на Майдані.
Пані Іжицька, волонтери, які все це роблять, працюють з Міністерством охорони здоров'я чи замість Міністерства охорони здоров'я?
Ну, мені здається, що паралельно, напевно, все-таки.
І так, і так, так?
І так, і так. Я просто хочу так більш сказати, хто є нашими волонтерами. Нашими волонтерами є, в нас є кілька напрямків діяльності, тому що спочатку, якщо ми мали об'єми 50-60 бійців, які до нас там, наприклад, звернулися по особистих контактах, То зараз це вже пішов рахунок на тисячі і 1500. В нас ми починали з батальйону Львів, який ми готували, потім в нас були спецпризначенці, Міністерство УМВСовські, це була і Золочівська військова частина, і Національна гвардія, вже є запотребування, просять наші 24-та бригада. Тобто в нас є попит перевищує пропозицію, скажімо таким чином. Але в нас працюють всі лікарі, всі медики. Фактично дуже багато кандидатів медичних наук, викладачі кафедр, хірурги прості, тобто медична громадськість міста Львова і області. Окрім того, нам дуже багато допомагає міська рада, тому що вона дала нам своїх волонтерів, які стоять по аптеках. У нас є від міської ради відповідальний по волонтерах, який допомагає нам збирати медикаменти по аптечних мережах, які готові з нами співпрацювати. Це є і аптеки окремо дають медикаменти, і волонтери збирають в тому плані, що вони просто пропонують людям купувати ліки і приносити їх, скажімо, в певне місце, де в нас є склад. Окрім того всього, дуже багато нам закупає то, чого нам не вистачає. Це фундація духовного відродження, яка є при церкві Святого Юра, отець Тарас Милін, керівник цієї фундації. Ми працюємо з ним ще по часів Майдану. У них була спочатку програма «Люди для Майдану», тепер є «Люди для військових». І от ті кошти, які кумульовані в цій фундації, якщо нам чогось бракує до закупки, наприклад, по цих аптечках, то вони нам закуповують оці всі медикаменти, засоби. Намагаємося контакту з коштами ми, як медична служба, не мати. Все-таки ми є медики, в нас є свій напрямок, це є медикаменти, це є навчання, волонтери і безпосередньо, тобто ми контактуємо лише з медикаментами, з бійцями, з медикаментами, з начальниками медичних служб на полігонах, військових частинах. Фундація має свій рахунок, який є, наприклад, призначений буквально для нас. Якщо писати в призначенні рахунку для медичної служби, люди можуть туди кошти, бо багато звертаються, чим вам допомогти. Ну, не всі можуть піти в аптеку і купити, бо, наприклад, часу, напевно, не мають. Для них простіше було би, напевно, віддати кудись туди, де це буде точно використано цільово. Так, для прикладу, з 1 серпня по 6 вересня 2014 року було витрачено фундацією на формування аптечок, кровозупинних засобів і всіх-всіх-всіх, скажімо, речей, які нам були необхідні для того, щоб дати їх нашим бійцям, 362 тисячі 448 гривень. Оце так за місяць.
З історії відомо, що війна, крім болю, смерті, жахів, це ще й період, коли з'являються нові методи лікування, надання медичної допомоги. Один з медиків, інкогніто мені так сказав, що коли забирають наших важкопоранених в Європу, то забирають не тільки для того, щоб надати їм допомогу, але й для того, щоб побачити, якої шкоди завдає сучасна російська зброя. Що ви на це скажете? В цьому є якісь ще
Ну, скажімо так, напевно, що в Європі і в нас вже досвіду військової медицини немає більше, ніж 20 років, правда? Напевно, ну, ще тоді з часів Афганістану, Німеччини, Югославія ще була.
Югославія ще була. Сербія, Хорватія, Сербія.
Так, але все рівно за часів незалежності, напевно ж, ми не мали такого військового досвіду. Знаю дуже таку одну річ, що військові госпіталі, які працювали з нами, ну, не буду говорити за інші держави, знаю, що Польща, Варшава, військовий госпіталь в Варшаві, який дуже допомагав нам, коли лікував майданівців. Тобто вони говорили про те, що вони лікували миротворців, які були там, скажімо, задіяні в тих певних діях. Частину вони чогось бачили, частину вони чогось не бачили. Мені здається, що ми вчимося всі разом. Ми чогось нового посягаємо, чогось нового бачимо. Наприклад, те, що ми бачимо по наданню невідкладної допомоги, скажімо, на рівні першої медичної допомоги, не на рівні чогось такого самого вищого. Ми також вчимося. Напевно, книжки будуть переписані через якийсь певний час. Не можу сказати, що вчаться, наприклад, на нас. Ну, не можу так казати, бо не маю такого права говорити, а з другого боку, напевно, що так не є. Тому що, ну,
Ну, я не кажу вчаться на нас, я з надією про це кажу, що якщо зараз бачать оцю шкоду від зброї, то, можливо, в майбутньому буде легше надавати невідкладну медичну. Можливо, з'являться нові пирогови. Ну, я не знаю ще, що сказати за такої ситуації, але якась воєнна хірургія, там, воєнна допомога, напевно, чи ні?
дуже важливо це все.
Дуже.
Дуже важливо це все бачити, знати, вміти допомогти. Чомусь було з медичних університетів забрані військові кафедри. Дуже погано. Я ще її пройшла. Чоловік мій пройшов її, медик такий, який також з нами разом працює. Нам це дуже багато дало можливості зараз показати, довести хлопцям не то, що пишеться, наприклад, в книжках, а то, що є з практичного досвіду, то, що ще нас вчили як військових медиків. Це дві різні речі. Навіть той момент, коли в книжках пишеться, що джгут можна накласти на 1,5 години і на 2 години, це є неправильно. Джгут можна накласти не більше, ніж на півгодини. Наші хлопці втрачали руки тільки через те, що ставили на 6-7 годин джгути. І їм відмирали нервові закінчення, і руки вони втрачали, а їх можна було зберегти. Тобто треба вчити, як правильно цим користуватися. Звичайно, якщо стоїть пріоритет життя і смерть, то, звичайно, джгут залишиш. Але коли стоїть пріоритет зберегти руку, ногу тому молодому хлопчині, який прийде і ще буде будувати своє життя, чи її втратити, то це треба ці нюанси знати. Відповідно, так само і там, на тих вищих рівнях, на госпітальних рівнях, на рівнях скажімо, госпіталів, лікарень, теж якісь є моменти, яких ми не мали досвіду. Є досвід закордонних клінік, є досвід, наприклад, тих ізраїльських, вони ж, напевно, завжди мають найбільший досвід з тих всіх речей, які зараз відбуваються у нас. Ну, спілкуємося, вчимося один в одного. І я думаю, що це дуже правильно, тому що завжди потрібно вчитися, удосконалюватися і робити, наприклад, і нашу медицину, і наше життя краще. Це у будь-якій галузі.
Дуже дякую.